Ім'я Роса має декілька інтерпретацій, що виникли на основі старовинних записів. Латинографічне прочитання антропоніма Роса вказує на різні варіанти в 15-16 століттях. Запис 1465 року Ніцолей аліас Рос, знайдений в Галичині, свідчить про те, що це ім'я могло читатися як Роша, що є польським варіантом. Аналогічний запис з 1520 року Роса Істван з села Данилово на Хустщині також підтверджує таке читання, однак польськомовний запис Роса Алла, зафіксований у 15 столітті, вказує на інше прочитання Роза, що в перекладі означає «біла троянда». Також можливо, що ім'я Роса асоціюється з терміном краплинки води, що осідають на ґрунті. Таким чином, ім'я Роса може мати різні значення і варіанти в залежності від мовної і культурної традицій, в яких воно було зафіксоване. Схожі на Роса імена: Роза, Руса, Бора, Гора, Мора, Хота.